Всім привіт! Давно з вами не бачилися. Ми зараз виїжджаємо. О, до речі, це я вам потім покажу. Це така спортивна штучка. Марк збирає зараз. Виїжджаємо в Монтерей, записуємо цей випуск, ви давно з нами не бачилися. Тому хотіли трошки нагадати, що ми тут, все у нас гаразд. Поїхали до Монтерею. Ти хто? Ти хто? Боже, це я міська, міська людина. Ну що, друзі, давайте поближче привітаємося. Всім привіт. Давно ми дійсно з вами не бачилися. Зараз у нас буде насичений дуже період, будемо дуже багато їздити, тому і серій буде також багато. А чому ми мало зараз знімаємо? Тому що в нас робота, дім, дім, робота. Насправді нема чого знімати, про що розказувати особливо, тому і була така пауза. Але зараз планується дуже багато різних подорожей, дуже цікавих, тому залишайтеся з нами. І поставте в цьому випуску одразу вподобайку, пишіть будь-які коментарі в підтримку нашого каналу. Нам це дійсно допомагає, тим більше, що я бачу, що коли ви пишете коментарі, якось відео більше просувається, тому дуже дякую вам всім за підтримку. Зараз ми поїхали на вихідні, буквально на два дні в Монтерей, готель Інтерконтиненталь. Я вам покажу далі, як він виглядає. Зроблю огляд номеру. Ось, погода в нас, в принципі, нормальна, зараз двадцять два градуси, але з наступного тижня вже буде постійно тридцять і більше, тому, да, буде дуже спекотно. Зараз заїхали по дорозі до Монтерею на такий прикольний плейграунд, ми на ньому жодного разу не були. Зараз я вам трошки познімаю, він дійсно дуже незвичний. Ви побачите, як відпочивають тут дітки, як вони граються і взагалі які тут конструкції прикольні для дітей. Ох, в моєму дитинстві таких не було. Ну, можливо, і були, але я не була на таких. Коротше, залишайтеся з нами. Всім дякую. Дивіться, це у вигляді курки, така горка прикольна. Зараз ще покажу вам. Боже, реально класно, офігезно зроблено таке все сучасне. О, дивіться. Тут у нас такі чи японки, чи китайки, бабушки займаються, як це називається? Повільна кун, повільне кунг-фу. Молодці. Рух – це життя. А життя – це рух.
Така перша конструкція, дві горочки, лазілки всякі. І, як завжди, труха, як основа. Є туалети, звісно, все безкоштовно. Я вже казала вам, ніколи тут в США не сплачують за туалети, ні в торгівельних центрах, ніде. Це дуже класно. І гойдалки різні, бачите, і для великих дітей, поменше, ось такі з безпечним кріпленням, і отакі прикольні штучки. Також можна декілька людьми одразу гойдатися. Територія класна. Все таке доглянуте, чистеньке. Бачите, травка, вона вся е, така рівненька, тобто за нею також слідкують. Там дуже гарний краєвид, зараз вам покажу, трошки приближчу. Бачите, там гори такі, холми. Вон дівчинка просто собі загорає, можна пікнік влаштувати, вон також пікніки, пікніки, пікніки. Таке класне місце сімейне, там день народження можна святкувати, дитяче, взагалі супер. Там є, до речі, там м, така альтанка велика і гриль, можна з сім'єю там зібратися, з друзями, а діти ось тут будуть знаходитись постійно і вам не заважати відпочивати. А ось гойдалки взагалі за зовсім маленьких таких дітей. Ось зараз ще покажу конструкцію. І отакий будиночок ще дерев'яний побудований. Дивіться. З декілька поверхами. Прикольно. І тут можна полазити, хто не боїться висоти. Дітей дуже багато. Ой, блін, капець, мені страшно. Але раніше мені здається, що мені не було б страшно. О, дивіться, вони взяли такі віяла вже. Отак проходить старість Каліфорнії. Прикольно. Я за таку старість. Так, і зараз хочу зайти саме в фарм-парк. Я так розумію, зараз тут будуть різні тварини. Хочеться подивитися, що там, хто там живе. Може, когось погодувати? А, написано не годуйте. <laughs> Одразу на вході не годуйте. О, є кізочки. Арахіс. <laughs> Що така якась дика свиня є. І айван порося. І індичка. Десь там сидить індичка.
I'm in the back seat. You should probably take the wheel. I'm kinda twisted inside, and I don't know where I'm going. I'm just here for the ride, okay? Fuck, here comes a double vision. Does Megan Fox have a twin or something? Might be the Prozac kicking in, but she tossed her drink in my face and I didn't even flinch. My mom says love's not easy, just keep your head held high. People will find you.
Марк сказав, щось можна подивитися на двадцять доларів в шопі. Ну, давайте подивимося щось тут на двадцять доларів. О, до речі, це прикольна штучка. Але я думаю, що це доларів сто. Цікаво, скільки коштує. Такий халатик. Ще заселяємося в один з найгарніших готелей. А, один з найгарніших готелей в Монтереї, в якому ми живемо за бонуси. Нагадую. Номер світлий. Зараз подивлюся. М, такі ручки цікаві. Який у нас вид з вікна? Ага. Океану не видно, ну ладно. Ванна кімната така. Гарна, приємно пахне. Широка, до речі, ванна кімната. А оце вино, це воно, типу, безкоштовне чи ні?
Так, ну. Яке воно?
Халатики є?
Ні, воно це як бар.
Угу. Ну, слухай, після Four Seasons мені <laughs> менше подобається.
Ні, ну це мережа на одному рівні з Форт. Ну, може, трішки.
Ну, Four Seasons мені більше подобається, там прикольніше.
Ну, окей. Але ми ще будемо в Інтерконтиненталі в Сан-Дієго, ще в Сан-Франциско, можливо, цього року. Коротше, ми зробили амбасадор рівень її, тому що на ній якби loyalty програма на тобі.
На кому на ній?
Що вона дає?
Ага.
Вона дає покращення номеру, але зараз, оскільки всі кращі номери вже забукані, вони в якості компенсації дали нам десять тисяч поінтів. Цей номер вартість коштує десь п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів на ні-, за ніч. Ми заплатили вісімдесят тисяч поінтів. Ось. І е, що ще дає гарантований амбасадор рівень, який ми зробили тобі? Покращення номеру, потім late check-in, early check-out і е, безкоштовна ніч. Ось.
Фітнес-центр, swimming pool. Тут, до речі, дуже гарні весілля можна справляти. Боже, він такий вузенький. А може це фонтан?
Да, він? Ні, він маленький.
Це фонтан, зая.
Ні, це маленький swimming pool.
Да? Дуже незвичний, капець.
Да, я скажу, він дуже незвичний.
Він дуже незвичний. Це тупо півтори метри, мабуть, ширина. <laughs> Капець.
The preacher said God would never give more than I could handle on my own. But I don't know if I believe that to be true. 'Cause there've been some times when I've been all alone and wanted to give up, but you helped me stand. Yeah.
Вибралися на набережну, мабуть, тут дуже повітряно. І вам погано чутно, але зараз хочу вам познімати берег. Дуже багато кафешок, люди відпочивають. До речі, можна подивитися щось тут. Нічого не видно. Діти навіть ніжками ходять повністю <laughs> по бережку. Не знаю, мені здається, що дуже холодна вода повинна бути. Але дітям пофіг, мабуть. Чайки. Класно. Повітря таке дуже свіже.
I'm in the back seat. You should probably take the wheel. I'm kinda twisted inside, and I don't know where I'm going. I'm just here for the ride, okay? Fuck, here comes a double vision. Does Megan Fox have a tune or something? Might be the Prozac kicking in.
Приїхала на ще один майданчик, а тут, дивіться, маленьке озеро і такі ось катамарани цікаві у вигляді різних дракончиків, лебедів, всяких звірят.
Don't forget to breathe, breathe. 'Cause every poison word that's on your breath makes me hate the smell of cigarettes.
Yeah. Just breathe. They say that what you give is what you get.
Боже, як гарно! Хто дивився серіал «Маленька велика брехня»? До речі, знімали саме в Монтерею. Ой, як гарно! Зараз вітру взагалі нема. Бачите? Написано: зберігайте природу і їжте, будь ласка, тільки на, ну, в зоні пікніку, там, де є столи. Picnic tables. Тобто тут ви просто можете посидіти і помилуватися, але не їсти. І ось тут можна спостерігати за отакими тваринами, які можуть тут виникнути. Несподівано побачити, наприклад, якусь касатку чи морського котика, кита. Класно. А бачила, до речі, відео, де кит з'їв жінку, а потім її виплюнув. <laughs> А зараз вам покажу.
From this angle, it almost looks as if the whale had swallowed them.
I'm dead. That's what I thought. I'm dead. Because I thought it was gonna land on me. Whale was right here in my face. <laughs>
Боже, подивіться, як гарно. Це все створила природа. Ми знаходимося в Монтереї, це місто Point, називається Лобос. Я прикріплю тут посилання, як називається правильно. І що вам хочу сказати, що дуже-дуже тут гарно. Природа робить якісь неймовірні такі пейзажі. Тут просто різні кольори, настільки яскраві. І, не знаю, класно так помилуватися. <laughs> Вхід коштував, до речі, десять доларів за машину. Спитали, чи є у нас е- е- тварини, да? Чи є у нас там собачка, кошка, у нас нікого нема. Ось і все. десять, десять доларів, і ви знаходитесь тут абсолютно скільки завгодно часу. Взагалі недорого. Крайня точка в цьому місці — це Bird Trail, тобто трейл, по якому можна буквально там десять хвилин пройтися, і ви побачите великих-великих пташок, їх дуже багато. Ось вони позаду мене вже знаходяться. Я вам просто їх так покажу, я не буду йти десять хвилин пішки. <laughs> Не через те, що я там лінива, але просто нам вже треба їхати в іншу точку. Тому я не бачу сенсу нікуди йти, бо є така річ, як зум. Можете просто приблизити, побачити цих пташок.
Only one, only one, only one, only one, only one.
Only one, only one, only one. I can't be the only one, only one, only one. Only one, only one, only one.